Леонід Глібов Хмара. Над селами, над нивами, лугами та долинами велика хмара йшла. Ні жита, ні пшениченьки, ні якої травиченки дощем не полила. Від степу від широкого до моря до глибокого За вітром потяглась. над морем горкотаючи, весь день не оддихаючи, дощем вона лилась. Діждала нічки темної і до гори зеленої присунулася спочить. Бач, каже, – «гору мила я, дощу не пожаліла я, нехай тепер шумить. Шкода, гора озвалася, сього не сподівалася от тебе, сестро я над селами, над нивами, над тихими долинами. Там, славонька твоя, на кожну стеблиночку пошлеш одну росиночку і віку додаси, а морю широченному, глибокому, селенному води не надаси. Гора сказала правденьку, а я вам дам пораденьку, як жити до пиця. Кохайте щиро, правденьку. І дасть вам Бог одраденьку щасливого життя.